Вітаю! Місто Рівне, Україна. Кінець травня місяця. На огляді сорт АМІ. АМІ – це сорт короткого світлового дня, К С Д, раннього терміну дозрівання італійської селекції. На огляді однорічні кущики, тому кущики невеликі, ягідка теж не є великою і показує те, що в мене є. Будемо робити огляд саме на цій полуниці першого року. Квітконоси невеликі, сантиметрів п'ять-сім, кущики теж невеликі, листя гарне, таке більш до шкіряного. Гарно себе поводять в мене на півночі України. Зараз візьмемо ягідки, які вже дозріли, і будемо дегустувати. Так. Більшенькі, меншенькі, як завжди, різні. Так. І візьмемо з менших ягідок. Зараз дивлюся, щоб вже була дозрівша. З менших ягідок. Достатньо. Полуниця гарна на вигляд. Кущики ведуть себе добре. Зараз зважимо і подивимося. Так, менша ягідка одинадцять, тринадцять. Це найменша ягідка, яка буде на кущику. Дивіться, яку має шийку і такий вверх торчить хвостик. Ось така симпатична ягідка. Ось з таким, з такою шиєчкою і лохматушечкою. Ну що, зважую більше. двадцять п'ять і шість, двадцять сім і вісім, це середніх, двадцять один і три і більше І більше тридцять один і дев'ять. Ось так рахуйте, що ягода двадцять п'ять тридцять грам має бути в нормального дорослого куща. Гарна ягода. Товарний вигляд шикарний. Мені подобається. Ось так вона приблизно буде дивитися в лоточку. Зернятка втоплені, не торчать. Колір досить темний. Досить. Навіть сказала б, такий з темних сортів. Зараз подивимося, яка вона всередині. Ось така всередині. Є пустота. Однорідна, червона. Гарно. Ну і що, більшенько розріжемо. Провіримо, чи є пустота. Соковита. Вон зразу видно, що сік тіче. Так, така сама. Червона, з пустотою і соковита. Ну що, коштує. Амі дуже соковита ягода. Дуже такий збалансований смак. Кислинка є, і цукор є, і дуже приємна. От хто не любить такого, що от один цукор, один з сортів, який досить приємний по щільності. Тому що всередині вона далеко не тверда. Ви знаєте, вона може перевозитися. Навіть, я б сказала, ринкова ягода. Вона може перевозитися. Вона не, не з м'яких ягід. Хоча всередині, знову ж таки скажу, зараз ще одненьку спробую. Вона взагалі не тверда. Взагалі. А зараз подивимося, що нам скаже Брікс.
Так, може достатньо. Я більше вичавила. Десять. По бріксу десять. По бріксу десять. А, ну, чесно кажучи, от по відчуттю, ну, як не менше одинадцяти. Може, за рахунок тому, того, що є якісь і фруктові нотки в неї. І, ну, така дуже приємний, дуже приємний на смак. Ще раз покуштувала. Дуже приємно на смак. Так що обираємо свої сорти, вирощуємо свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Дякую вам.